Ось мої наші цыплятка, курчата. Це вже їм сорок сьомий день. Так, сьогодні прийшов час їх прибрати їхній домик. Зараз я вам покажу. Так, ще раз покажу їх. Бачите, як вони тут біжать. Привіт. Так, засипаємо. Підстилку їм робимо. Ось така гарна тирса. Вже чекають, дивіться, бачите, вже чекають. Вон. Стоять, хочуть вже порпати в тирсі. Зараз, зараз. Їм місця багато є. Ще лампочку прикрутив. Буває вночі нас холодно зараз ще. Були морози і по три, і по чотири градуси. А вже, <clears throat> вже немає. Просто холодно ще їм. Трошки ще включаю їм на ніч. Все, дивіться, як гарно. Чистенько, прибрано. Все. Гарного дня вам.